Можна?
Це програма Міні Мікс.
А ми до вас з гостинцями.
Розваги.
Чим довше вагаєтесь, тим більша ймовірність неточного кидка.
Несподіванки.
Це рубрика 100 тисячому. Та що ж це таке?
Поради.
Зірковій хворобі легше запобігти, ніж її лікувати.
Музичні досліди.
Oh, it's probably gonna sound wrong.
Рекорди.
Найстаріша у світі сакура має аж 24 метри.
Тенденції, луки, модні експерименти.
А ви вже знаєте, за якими трендами треба полювати в цьому сезоні?
Мандрівочки.
Щоб добратися до цієї краси, треба подолати кілометри джунглів.
Забавки.
Ви навіть не уявляєте, скільки мультфільмів виліплено з пластиліну.
І містика на десерт.
Ого, тепер я боюся їсти попкорн у темряві.
Смакуйте щовихідних!
Ловіть весняний настрій з найяскравішим дитячим проектом «Міні Мікс».